Країною. З перших годин Каховської катастрофи більшість регіонів України кинулись допомагати. Хтось продуктами і водою, хтось технікою, і фахівцями відправляють допомогу і досі.
Як і чим забезпечують затоплену Херсонщину і чого люди зараз потребують найбільше – у сюжеті наших журналістів.
Це все була вода, починалася отсюда вода. От бачите, от, о, видно полоса, де боки вода була. Цього штахетника вже не було навіть видно.
Так будинок Людмили затопило на другий день підриву Каховської ГЕС. Разом зі своєю 16-річною дочкою вони намагалися врятувати майно.
Що з дочкою, що виносили, що там сусід допомагав, то що витаскували, таке, що цінніше виносили. Мікроволновку, мультиварку, таке, що легше, що можна в руки взяти і витащити його. Холодильник все остався, те все таке крупніше я вже не брала.
До села Ясна Поляна вперше приїхали харківські волонтери.
Ми привезли дуже багато всього. Газові балони, які ми заправляли в Кривому Розі, каркаси, матраси, які привезли нам наші партнери з Німеччини, продуктові набори, гігієна, свічки, спічки, ліки. Ну, все, що ми могли привезти, все, що у нас помістилось в машину, ми привезли.
Ми дуже вдячні, що ви про нас не забули, тому що ми дуже потребуємо вашої допомоги і вашої підтримки. Це дійсно так. Нам зараз дуже важко. Дякуємо вам.
Та найбільша потреба зараз, кажуть місцеві, навіть не у речах. Тим, хто повертається, насамперед необхідні меблі, адже і шафи, і ліжка – все просякнуто брудною водою.
Ми вже розуміємо, що меблі, тому що люди повертаються додому. Меблі, звичайно, при потопі неможливо було дістати.
Сарай, гараж, два підвали, колодязь – все зруйнувала вода. І така картина у кожному дворі. Тож особлива потреба найближчим часом для цього регіону – будівельні матеріали.
Все попровалювалося, ось пол, дивіться, провалився, все потрущено. Все. Бачите, ось такі вже ями вибині. Ось сюди, тут, дивіться, що ось ви. Тут ще в углу вода стояла. Ось тут все повивертало. Оце все мокре. Ми не можемо підняти, бо воно важке все, дивіться, воно важке. Диван теж вже все йому, цьому дивану.
Одещина відгукнулася на допомогу Херсонщині з перших годин після повідомлення про підрив Каховської ГЕС. Евакуація, технічна підтримка, збори коштів та гуманітарна допомога. До рятувальної операції також долучилися одеські ДСНСники та водолази.
В першу чергу, звичайно, це був порятунок людей, це була евакуація людей, евакуація тварин, тому що було дуже багато, дуже багато тварин, яких також треба було рятувати. І потім рятувальники також займалися підвозом гуманітарної допомоги, тому що були цілі поселення, які були відрізані, ну, скажімо, від цивілізації.
З Одеси на Херсонщину щодня відправляли фури з питною водою, речами та продуктами для херсонців. Одесити за лічені години забили кілька складів. Паралельно до зони лиха їхала необхідна спецтехніка.
Була потреба саме в автомобілях підвищеної прохідності, не міських автомобілях, а тих, які можуть заїхати в Такі важкі дорожні умови. І в нас саме таких є два автомобіля підвищеної прохідності, і на них обладнані насоси, помпи для відкачки води. Був наданий досить великий пакет гуманітарної допомоги, те, що потребували постраждалі мешканці, це там і води, я не пам'ятаю, але досить великий об'єм питної води, це те, що потребували засоби гігієни.
Загалом до Одеси евакуювалися майже 900 жителів Херсонщини. Майже 200 звернулися за отриманням статусу внутрішньо переміщених осіб. На Кіровоградщині також оперативно розгорнули пункти допомоги жителям затопленого півдня. Туди вже відправили тони питної води та гуманітарні вантажі. До збору долучилися підприємці, громадські організації, волонтери. Серед них навіть переселенці з Херсонщини. Вікторія Кропивницький евакуювалася рік тому. Нині разом з іншими волонтерами возить допомогу землякам.
Дуже важко на це дивитись, тому що я там зростала в цьому місті, і навіть дорога до самого Херсона, вона вся розбита. Ці села, які там Посад Покровське, Шевченкове, та же Чорнобаївка, вони повністю зруйновані. Коли ти заїжджаєш в Херсон, то там місто, воно пусте. Там всі магазини зачинені, там немає людей. Ну, вони є, але їх дуже мало. Не все працює. Тобто таке, як мертве місто, я б його назвала зараз.
Коли до нас надійшов запит з Херсону, ми підключили нашу Вікторію як куратора цього проєкту. Більше як, мабуть, 30 тонн води ми тільки вивезли і, мабуть, більше як 5 тонн гуманітарної допомоги. Багато сел ми їздили, декілька з них. Люди, нижні вулиці були всі повністю затоплені, люди переїхали до сусідів, до родичів верхні, люди не хотіли евакуюватись.
Окрему спецоперацію розгорнули щодо порятунку тварин. Кого могли, перевозили до безпечних районів, кого ні, забезпечували кормами.
Ми за день зібралися, на наступний день відвезли майже 2-2,5 тонни харчів. Це був акцент в першу чергу на тваринах, бо ми всі бачили ці новини, що відбувається. Зараз ми вже зібрали майже 2 тонни наступної партії допомоги. Це вода, їжа, лопати, гумові чоботи, лодки.
Кіровоградщина допомагає постраждалому регіону і кадрами. Рятувальники, електрики та комунальники з регіону продовжують усувати наслідки катастрофи. Катерина Кусмарова, Світлана Довжук, Лілія Кочерга, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».